Друзі, привіт! Ви на каналі Тут люди. Мій малобюджетний каналчик про життя в Нідерландах. Дякую, що дивитеся. Сьогодні буде про роботу в Нідерландах. До речі, тільки що проходив кафешечку, просто про сервіс коротенько в Амстердамі. Про той сервіс туристів дуже багато. І тут сильно, знаєте, не приділяють уваги такому вишиканому сервісу. Люди просто приходять, воно прийшли, на ящики сіли, сидять та й пиво п'ють. І все добре, знаєте, і не заморачуються, в принципі, таке слово є. Але сьогодні буде про роботу в Нідерландах. Роботи дуже багато є. Хочу сразу сказати тим людям, які пишуть, що не можуть знайти роботу, або це дійсно якийсь регіон, де треба купувати машину, де треба купувати якийсь транспорт, щоб доїжджати до великих міст, або це вже все залежить від людини. Сьогодні в Амстердамі розкажу вам про вакансію housekeeper і General Cleaning, в принципі, ким я працюю. Моя вакансія називається General Cleaning, я працюю в готелі в Амстердамі. Державний музей Амстердаму. Сюди приїжджає тисячі туристів. Зараз підемо подивимося, що там всередині. І хочеться вам сказати коротко про роботу. Це центральні вулиці міста Амстердам. Місто велике, воно приймає туристів, такі міста, як Роттердам, Гаага, Ейндховен, де аеропорти є. Розвита сфера туризму. І тут, в принципі, ви з легкістю зможете знайти роботу прибиральника, хаускіпера, обслуговування, ресторанний, готельний бізнес. Чому я з міста Бреда їздю кожного дня до міста Амстердама? Ну, по-перше, мені оплачує повністю фірма мої транспортні затрати. Це 400 євро на місяць, ОВІ-карта, я собі реєструю цю карту і без проблем їздю сюди. Якби за все плата фірма. По-друге, в місті Бреда є готель, є в маленьких містах готелі, але робочий день він займає близько 4-5 годин, тому що не так багато людей приїжджає в такі маленькі міста. І от якщо ви шукаєте роботу, перша порада, вона досить ефективна, як би це не звучало, це сарафанне радіо, це Фейсбук і саме головне, ви беріть резюме, просто зробили резюме на чат GPT, зробили класне резюме з фотографіями, змістовне, англійською, нідерландською, можна польською мовою. І отако ось йдете по Амстердаму, тут дуже багато готелів, тут дуже багато ресторанів, тут дуже багато закладів, які потребують людей. І хочеться сказати, що саме в готелях, як показує практика, дуже багато українськомовних та російськомовних людей. От, до прикладу, наш бос Вона знає російську мову і дуже проста комунікація. Я сюди прийшов без знання англійської мови. Зараз я вчу, розумію, що це треба, ну, знати, знаєте, базу. Це обов'язково треба, тому що якщо ви послухаєте мене, я той чувак, який вам розказує, що ви зможете знайти роботу, не знаючи мови, да, можна це зробити, так. Але чи треба вчити мову? Звичайно, треба. Якщо ви хочете піти далі, якщо ви хочете велику зарплату, якщо ви хочете комунікувати, розвиватися в цій країні, треба вчити мову. Тому що без мови це буде важка робота. Це будуть заводи, склади. Якщо ви хочете працювати в готелі, взяли резюме і просто йдіть по тим готелям. Дуже багато в Гаагі, дуже багато в Роттердамі готелів, які потребують людей. І зарплата. В принципі, по зарплаті. Сразу скажу, що в готелях люди получають більше 2000 євро. Якщо класний готель, якщо вам дають якийсь прикольний контракт, я, до прикладу, получаю там 17 євро за годину. У мене такий контракт. Але хочеться сказати одне. Я багато інформації чув, якщо в тебе є постійний контракт, якщо в тебе є якийсь класний контракт, і тебе можуть залишити в Нідерландах. Нам на роботі сказали ясно, що ми тут офіційно працюємо до кінця тимчасового захисту. Тимчасовий захист закривається, зачиняється, за нас ніхто не буде дзвонити в міграційну службу, ніхто не буде за нас домовлятися, то що ми такі класні чолові ребята. Ні. Контракт закінчиться, ну і там буде далі вирішуватися. У влади немає ніякого поки що адекватної відповіді, чи будуть українці тут залишатися, чи не будуть тут українці залишатися, знаєте. Тому що багато людей мені розповідало, я сам це десь повірив. Якщо в мене буде там постійний контракт, то я залишуся в Нідерландах. Ні, це дуже важко. Або ти будеш дійсно високо кваліфіцированим працівничком, ти будеш, знаєте, якимось таким вагомим працівником, ну точно не хаускіпером. А зараз піду я вам розкажу, що ми там в готелі робимо.
Я вже в готелі. Моя робота. Сьогодні я працюю в другу зміну і почну зразу з мінусів роботи. Це ми працюємо в три зміни. Ми працюємо як в першу зміну, так і в другу зміну, так і в третю зміну. Немає такого, знаєте, більш постійного графіка. І буває, коли оці дні, коли дуже мало сонячних днів, ти не розумієш, чи ти їдеш з роботи, чи ти їдеш на роботу. Але плюси роботи. Я не ходжу в тих важких чобітях, і на яких люди працюють на заводах, на складах. Я ходжу в спортивних кросівочках. Сьогоднішня моя задача. От я приходжу в другу зміну. Отпікався, прийшов на роботу, пішов чаю попив, розвіз брудну білизну, яку дівчата, хаускіперші, зібрали з кімнат. На кожному поверсі є велика корзина. Я це розвозю і завозю чисті рушники, завозю чисту білизну, щоб завтра, на слідуючий день, дівчата прийшли, в них було все чистенько. Слідкую за порядком в вбиральнях. Так, це ота штука, коли ви можете написати «Поїхав в Європу, унітази миє». Так, я вам скажу. Є такий момент, є такий момент. Є ще ранкова зміна, там інші трошечки обов'язки. І є нічна зміна, слідкувати за порядком. У мене є робочий мій телефон, зараз я піду візьму. Якщо гостям щось потрібно буде, кава, чи якийсь чистий рушник, чи якісь там тапки, то я приходжу, це приносю. Це моя така задача. Знаєте, принеси, подай. Коли щось поламалося в готелі, коли зламався якийсь пилісос, щось там, щось треба поміняти. Я теж. Ну, це називається професія, вакансія моя називається General Cleaning. Це є housekeeper, це трошечки вище за housekeeper. Комусь хтось приїхав в цей готель і замовив sofa bed, ліжко диван. Я прийшов, розстелив і просто підготував, щоб гость приїхав і для нього все було, знаєте, вже якби запаковано. Хтось замовив водичку, я прийшов, людям приніс водичку. Якщо ви їдете в Амстердам відпочивати, дай Боже вам здоров'я, але я вам хочу порекомендувати не їхати сюди осінню і не їхати сюди зимою, тому що це дуже така, знаєте, неприємна тут пора. Я не знаю, чому люди так багато приїжджають сюди зимою. Ціни. Готель, оця кімната стоїть близько 450-350 євро за добу. Я вважаю, це дорого. Ви не отримаєте такий сервіс, як ви отримаєте в Португалії, в Іспанії, в Україні. Про український сервіс це, напевно, окрема тема для розмови, тому що у нас дуже мало туристів і сервіс на такому рівні, щоб, знаєте, затягнути туди туриста. Тут багато туристів, тут кожен день через ці готелі проходять сотні тисячами туристів. Готелів дуже багато. По центральним вулицям Амстердама готелів дуже багато. Вони старі, і не дивуйтеся, коли буде на вулиці жарко, і такий чувак, як я, кондишн просто не буде справлятися. Такий чувак, як я, принесе вам вентилятор. Коли буде холодно, я прибіжу вам камін принесу. Таке також в цих готелях є, я вам скажу, тому що вони старі.
Такий сервіс, знаєте, але готель славиться тим, що в нього дуже давня історія. Він з 1845 року працює як чайний будиночок. Про це окрема історія. Моя порада, якщо ви їдете в Нідерланди, якщо ви хочете тут відпочити, подивитися Амстердам, є поряд містечко Замдам, є маленькі містечка, в яких набагато дешевше буде готель коштувати, і ви побачите саму справжню красу Нідерландів, самих Нідерландів. Амстердам — це темка така, покурить, ну це як для мене, покурить, випить. Тут дуже багато накурених, тут дуже багато таких, знаєте, веселих ребят. Одним із максимально позитивних моментів моєї роботи є те, що на роботі годують. Як би це не крутило, це не займає час на приготування піщі, це не займає коштів. Готель, і тут, щоб ви розуміли, дуже багато їжі просто викидується, просто викидується. Європа, коли там розповідають різні телеканали з різних країн, що Європа загинається і тут нічого немає, я вам скажу, тут багато чого. Тут можливості є, скільки то ну, в Нідерландах ти з голоду не помреш, мені здається. На роботі годують, це не може не радувати. От сьогодні рис, моцарела, м'ясо курки. Поїли і далі побігли працювати. Що саме головне я роблю, це вивезти сміття з готелю, яке за день зібралося. Наступне питання – це повністю заповнити цю кімнату. Ззаді мене це чиста білизна, яка заправляється в кімнати. Та наволочки, постіль, коротше, ви поняли. І зараз приходимо до робочого моменту з housekeeping ом. Housekeeping – це важка робота, я вам скажу. Отакий в тебе є троль. На тролі є, тут вішається спеціальний мішочок, в якому зберігаються ганчірочки. Тут всі необхідні штучки для прибирання, а це ватні палочки, а це серветки, а це кофе, що міняється, знаєте, чим займаються дівчатка. То я працював в housekeeping і, коли я прийшов в готель, я працював в housekeeping і. Яка була основна задача? Це прибрати номер. На день тобі видається близько 5-7 кімнат, які потрібно повністю. Це називається check-out, повна приборка, все абсолютно прибрати. І десь близько 7-8 stayover ів. Це не повне прибирання, це коли люди живуть і там треба зробити, щоб було все гарненько. У кожного є ключ, у мене універсальний, він підходить під всі кімнати, під всі замки в готелі. І дівчатка прибирають. Я вам скажу, що ця робота, я вже повторюся, що молодих дівчат залишається дуже мало. У нас такий костяк, які тут працюють уже по 2, по 3 роки, які, знаєте, ну, напрацьовані руки, тому що з непривички, коли приходиш в housekeeping працювати, або треба мати терпіння, тому що цілий день на ногах ти працюєш, ти бігаєш, тобі потрібно зробити все по стандарту, тому що є Супервайзер, який приходить і повністю перевіряє твою роботу. Абсолютно все перевіряє, як ти зробив, чи попилисосив, чи помив підлогу. Це є в цьому моменті, тому що є деякі готелі, де не такі суворі моменти з прибиранням. У нас, знаєте, варіант, от мені вже щось і прийшло, щось вже написали, треба йти зробити. І з приводу роботи. Я вам скажу, я в принципі не соромлюся своєї роботи, я розказую вам правду. Така робота, скільки можна отримувати, знаєте, не професор, не професор. Але що хочеться сказати, коли ви працюєте в Нідерландах, от моя така recommendation, робіть те, що ви робите. Не то, що грамотно, а доводьте до кінця, робіть на совість. Або не робіть, в принципі, або, знаєте, ідіть на щось друге, чимось другим займайтеся. І ще така рекомендація, яку я помітив, коли ви приходите на роботу, у вас є задача, і ви на перших порах починаєте віддаватися повністю, робити більше, чим треба. Цього тут, не знаєте, не сильно це якби поважається. Якби ти робиш, молодець, але не показуй, що ти можеш більше зробити. Це не сильно оцінюється, як я вже зрозумів. Ти робиш своє, роби правильно, роби, щоб до тебе не було ніяких питань, та й все. Але коли ти починаєш, знаєте, вилазити, вилазити, бігти, тут це не сильно оцінюється. Роби своїх 8 годин. У нас в готелі працюють по 8 годин. Роби їх грамотно, роби чітко. Якщо тобі важко, підійди, скажи, тобі дадуть другу роботу. Це, знаєте, людський підхід тут є все-таки. Але коли ти будеш перепригувати, випригувати, не сильно воно й позитивно тобі скажеться. Ну, як завжди, в кінці під відео буде агенція, яка влаштовує людей на роботу. Ви можете туди звернутися. Ви можете подивитися ще моє відео, де я розповідав про агенції, які займаються працевлаштуванням українців. Можливо, вам ця інформація також буде корисна. Пишіть ваші коменти, де ви працюєте, чим ви займаєтеся. Можливо, я з камерою приїду до вас і ми з вами зробимо класне інтерв'ю. Все, пока!